Вітаю, добрі щирі люди! Я Наталія Руда, і я хочу поділитися з вами цим станом. Сьогодні такі енергії потужні, що аж важко стояти на ногах. І ці енергії, вони нас сповільнюють. Вони багатьох вкладають в ліжка, багатьох на таку паузу ставлять. Для того, щоб ми трошечки зупинилися у цім такому стрімкім житті, щоб ми хоч дали таку малесеньку краплиночку часу собі, тишині, щоб почути свою душу, її цінність, її посил. Багато з вас мені пишуть в особисті, підтримують мене, надихають. Я від цього дуже щаслива, бо тому що я бачу і відчуваю, що те, що я для вас проявляюся, це вам дає силу. Дехто каже, що під час того, як я розмовляю, чи на природі, чи вірші читаю, хочеться спати. Це дуже чудово. Це є такий альфа-ритм. Це ритм молитви, ритм медитації, ритм гармонії, спокою і тишини. І якщо ви хочете щось багато встигнути зробити, якісь маєте великі проєкти, то вам бажано окунутися у цей простір, у цю тишу. Я знаю, що знаходяться рідні душі, тепер дуже багато знайомств з різних куточків світу. Ми от так один одного знаходимо, пишемо, спілкуємося, і ніби ми знали один одного все життя. Так і є. Ми всі єдині, і це, знаєте, як один життєвий океан, Він себе капельками розділив, і кожна крапелька пізнає цей океан, це життя, що я дивлюся вам у очі і бачу там себе, і бачу там Бога, бо Бог у кожному є. Ви розумієте, в який ми час живемо? І мене дуже довго душа, дух готували для того, щоб я себе згадала, щоб я не боялася проявлятися. Бо дуже багато пам'яті є такої, що я страждала від проявлення. І ці всі такі програми наші життєві. Це все тільки для того, щоб ми себе згадали, ким ми тут є і що ми в цей світ принесли. І хочу сказати вам, я безмежно щаслива. Я вчора отримала великий, величезний, перший у своєму житті донат, підтримку. Це для мене дуже надихаюче від дуже важливої, поважної людини. І знаєте, коли спершу я вазою скляною для духа ставала, щоб нести любов у цей світ, а згодом таке розуміння прийшло, що ті стінки вази розчинились, залишилась лише любов, і я як капля з океаном злилась. Я стала прозора, розчинилася. На російській мові уязвимая, а українською мовою напишете мені у повідомленнях, як буде це оголена. Так? Я ніби стала як не то, що тіло голе, а просто душа моя прозора. І це такий, по правді скажу, для людини водночас і приємний дуже стан, тому що ти розумієш, що це тут все, весь простір, все є Бог, кожен атом, кожна молекула, кожна людина, все в житті є божественне проявлення.
То я ще, бачите, не повністю прозора, я ще трохи фільтрую, <laughs> що говорити. Я ще трохи якби стримую цей потік. Але це так непривично. От коли я працювала в школі, то я так споглядала, це точно такий був, зараз я вам розкажу, такий для мене був досвід. І багато учнів, різні всі, кожен на своєму рівні свідомості. Ну як то, клас інколи слухає захоплено, інколи шумить, гомонить, йому не цікавить то, що ти можеш дати. От я їм могла дати, знаєте, так багато, наче океан. А вони були з чайними ложечками. Хто ще був з чайною ложкою, хто був з піпетками, щоб взяти того, того і тиші, і знань, і сакральності, і технології. Так само я у цьому бачила величезну Божу любов до нас, бо тому що ми такі самі, як учні, і Бог нас безмежно любить. Бог нас безмежно любить. Усе тут для нас, усі ангели, архангел, наша команда, наш рід, наш земний, наш космічний рід. Усі чекають, щоб ми награлись і щоб ми могли взяти не чайною ложечкою, щоб ми могли відкритися, і щоб ми не тільки могли брати, щоб ми могли тут проявитися. Бо для того ми сюди прийшли, наші душі, дух, для того, щоб щось сюди нести, щоб ділитися. У цьому сенс життя. Не я мені уже тепер сьогодні, а чим можу бути корисна для вас я? Які дарунки, які усвідомлення, який спокій і тиша душі. От я вам тепер передаю цей стан. Я вам хочу передати стан людини, яка Безмежно щаслива від того, чим займається. Ви розумієте, я пишу. Я пишу і я набираю тексти. Тепер книги написані були восени, взимку, я їх тепер набираю на комп'ютері. Я вже це казала, але я ще буду казати. І я б могла би їх начитувати, я б могла, щоб тепер ж куча технологій є, але я їх набираю сама. За цей період багато що прожито, вони більш стають розширенішими. І це такий цікавий, захоплюючий момент. Я перебуваю у цій тишині. От душа робить те, для чого прийшла. Це дуже цікаво. Я би хотіла, щоб кожна людина відчула це на тому місці, де вона перебуває, на тій роботі, що займається. Щоб кожен робив те, чого дух бажає. І в той час, як ми так будемо жити, відпаде багато непотрібних бажань, міркувань. Ми будемо більше ділитись, ми будемо отримати зворотній зв'язок, ми будемо, знаєте, тепер вже це слово «служити», це вже ніби якось воно м, трохи втратило для мене оце е, первозданне, оце служити. Для мене більше тепер актуальне слово не служити, а надихати. Ми маємо один одного надихати. От, надихати своєю творчістю, своєю роботою, випічкою, своїми різними творами, парфюмами, різними проєктами. Я створюю книги, пишу писанки, проводжу для вас етери, проводжу, знімаю відео з різних цікавих місць, створюю виставки для того, щоб я це роблю з надлишку, з надлишку тієї любові. І тепер вже пішов зворотній зв'язок, я отримую від вас і благословіння, вже і фінансові підтримки. Це безмежно важливо, безмежно потрібно, бо тому що таке життя, така тут на землі у нас суть, така гра. І що я вам бажаю? Вам стан передала.
Цей стан є у всіх творах, що через мене йдуть, у всіх роботах, у всіх проєктах. Спершу вони мені в серці оживають, а потім оці всі проєкти, вони, знаєте, матеріалізуються. Або ще так буває, що я художник і я дякую Богу, що приношу сюди те, що бачу в інших світах. Реально. І воно тут через моє сприйняття, через моє бачення, через життя, воно усвідом... я його усвідомлюю і його матеріалізую, і воно стає можливим, реальним, щоб його потрогати, отримати, прочитати, побачити в цьому світі. І воно все пропитано, все з тієї такої чистої, срібно-платинової, золотої, кришталевої енергії, первозданної, з якої світи складаються, з якої все пульсує, живе, розвивається. Так, так і є. Бажаю вам відчути себе, тиші, гармонії і спокою.